Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до нас. Дякую, що тримаєтеся, українці. Продовжуйте, будь ласка, не здавайтеся. До останнього тримайтеся, не нехтуйте сиренами і допомагайте нашим захисникам. Ну а щодо наших захисників, то сьогодні ми хочемо поговорити про 30-й корпус морської піхоти ВМС ЗСУ. Хлопці з цього корпусу сьогодні в нашій студії. Олександр Завтонов, начальник відділу комунікації 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗС України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане.
Добрий день.
І сьогодні з нами Віталій Білобородов, старший офіцер відділу соціального супроводу штабу 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас розповісти про 30-й корпус, взагалі про морську піхоту. Бо, знаєте, дуже часто ми бачимо хлопців, які хочуть до морської піхоти. Є хлопці, які поки що не знають, чого вони хочуть взагалі. На межі ось вони стоять. Тож про переваги морської піхоти і про те, як живе 30-й корпус, хочеться сьогодні проговорити. У тому числі про патронатну службу, бо ви багато підтримуєте і ветеранів, і родин підтримуєте. Про все це сьогодні там намагаємося за 20-25 хвилин швиденько поговорити. Тож, давайте почнемо з того, пане Олександр. Основні задачі 30-го корпусу морської піхоти, чим ви зараз переймаєтеся, чим зараз займається корпус?
Ну, корпус, давайте, може, почнемо трошки з історії.
Да.
Корпус був створений на базі командування морської піхоти, яке було створено у 2018 році. І, в принципі, з початком широкомасштабного вторгнення корпус і управління, сам склад, він постійно знаходиться в районі виконання бойових завдань.
Так.
Тобто спочатку це було командування морської піхоти, яке виконувало завдання на Донецькому напрямку. І вже після того, як ми перейшли на корпусну систему, це на початку минулого року, 2024-го, саме корпус був створений, то ми вже виконуємо завдання у якості 30-го корпусу морської піхоти.
Угу. Да.
Наразі корпус виконує завдання на півдні України. Ми тримаємо смугу оборони, яка складає більше 350 кілометрів. Це дуже велика, але у нас в нашому районі це, скажімо так, Херсон, це і вище, водна перешкода.
Угу.
Тобто є і є своя специфіка.
Угу.
В принципі, морська піхота – це універсальний рід військ ВМС, скажімо так.
Ну, звісно. Угу.
Ми можемо виконувати усі, мабуть, види завдань, це і наступ, і оборона, От, ми можемо форсувати водні перешкоди, ми можемо десантуватися з десантних висаджувальних засобів, таких як кораблі, катери, можемо здійснювати стрибки з парашутом, тобто весь спектр завдань, який може виконувати наше військо, в принципі, ми всі здатні на це.
Угу.
Наразі
Виходить, що універсальні солдати практично. Ви маєте можливість зробити все, що завгодно.
практично, так. Да. Так, ну і в принципі за історію широкомасштабної війни, яка ще, на жаль, триває, ми виконували, в принципі, дуже багато таких завдань.
Угу.
Це починаючи від оборони Маріуполя, це потім стримування ворога на тих рубежах, стабілізація їх, потім це звільнення Херсону, це контрнаступ в Времівський виступ, якраз саме морська піхота там билася разом з іншими підрозділами Сил оборони.
Угу. Да.
Наразі ми розподілені трошки, тобто сам корпус виконує завдання на півдні, але наші бригади морської піхоти окремі, вони виконують завдання на Донецькому напрямку вже тривалий час і доволі потужно там виконують, і доволі потужно там стоять, і боронять нашу державу, не пропускають ворога.
Угу. Угу.
І вони, ну, як знаєте, морська піхота там, де найважче. Тобто,
Ну і морська піхота, наскільки я розумію, виконує обов'язки і виконує завдання не тільки там, де є вода, не тільки там, де є море. Морська піхота – це дійсно універсальні солдати, які можуть і на суші, і на воді, і навіть у небі, ви кажете, стрибати з парашуту. Тобто ви можете навчити людину, яка приходить до морської піхоти, всьому чому завгодно. Виходить так?
так, у нас дуже потужна програма підготовки, починаючи з базової, потім фахова, і потім вже колективна.
Угу.
І варто тут зазначити, що морська піхота, відкрию трошки секрет, єдиний рід сил ВМС, який має за кордоном свою власну тренувальну базу.
Угу.
Тобто після базової загальної військової підготовки всі новобранці їдуть за кордон, і там дуже потужні як і закордонні інструктори, так і наші вітчизняні займаються дуже посиленою підготовкою на потужній базі.
Угу.
Там все згідно стандартів НАТО, як у нас прийнято казати, да, тобто від харчування до побутових умов.
Ну так.
Ну і, звісно, умови і навчання дуже, дуже сильні.
А як забезпечення хлопців? От приходить хлопець до вас абсолютно нульовий, він не приносить з собою бронежилет, який купила мама, він не приносить з собою черевики, які зібрали хлопці у Фейсбуці і так далі. Ми знаємо, що хлопці інколи готуються до цього, вони збирають за свої гроші або збирають там, я йду на фронт, давайте мені, будь ласка, збирайте. Що дає морська піхота новобранцю, який приходить до вас?
Ну, морська піхота діє, як і всі збройні сили, відповідних до норм забезпечення, тому по всім пунктам, по всім нормам все забезпечується.
Да. Угу. Можна з собою нічого не нести.
Тобто там, якщо людина зможе все з собою внести, то це буде добре, <laughs> то це гарно підготовлена людина.
Угу. Угу. Це вже підготовлено, да.
А щодо решти питань, там, ну, це вже особисто кожен, хто вважає за потрібним, він собі вже докупляє речі, які йому необхідні під себе вже, скажімо так, під ті задачі, які він буде виконувати.
Угу. Ну, а взагалі, як підготувати себе до морської піхоти? От, наприклад, хлопці зараз думають, да, 18-24, в нас є зараз можливість з 18 років до 24 прийти на дуже непогані умови. І фінансові, і не тільки. І служити у морській піхоті. Обрати цей контракт. Як підготувати себе фізично і морально до морської піхоти? Чи є якісь особливості підготовки? Чи треба бути взагалі Арнольдом Шварценеггером, щоб прийти до піхоти? Або можна прийти і там вже потрошечки, потрошечки ставати сильніше?
Ну, дивіться, так, дійсно, у нас трошки інші вимоги, вони трошки їх більше, як і до здоров'я, так і до морально-ділових якостей.
Угу.
Але, в принципі, це там нічого надзвичайного немає.
Так.
Тобто не потрібно бути суперменом, як ви кажете, да, щоб потрапити в морську піхоту.
Угу.
А всього іншого, що потрібно, всього навчать.
Угу.
Тобто є досвідчені інструктори, які мають бойовий досвід, які мають досвід роботи з особовим складом. Вони дуже добре вчать, і весь той, скажімо так, необхідний обсяг знань і навичок, який потрібен, вони надають.
Угу.
Бо не тільки в навчальних центрах, а вже й після, коли люди вже після навчальних центрів приходять в бригади, їх підготовка не завершується. Ще бригада трошки підтаскує, ну, трошки доганяє, скажімо так, і підлаштовує під свої програми.
Угу. Скільки може взагалі тривати підготовка?
В середньому базова загальна військова підготовка 45 днів триває, потім йде фахова, після якої йде колективна.
Так. Угу.
Тобто, в залежності від спеціальності, яку людина обирає, ну, там різниця трошки.
Ну, звісно, вона інколи може затягнутися навіть на півроку, якщо людина дійсно фахова, якщо вона вам потрібна. А які люди потрібні вам зараз? Чи є взагалі потреба на якихось фахівців? Чи потрібні якісь окремі фахівці?
Потрібні люди.
Угу.
Тобто вже розподіл потім іде відповідно до тих навичок, побажань, можливо, які є у людини, яка вона з собою принесла з цивільного життя. Можливо, якщо це айтішник, то, звісно, він піде в РЕБ, в БПЛА, тобто там вже будуть визначати спеціально для цього створені комісії.
Угу. Угу.
А люди потрібні скрізь, на різні спеціальності. Тобто, якщо ви самі бажаєте, то працює у нас центр третій рекрутинга військово-морських сил, який потужно також набирає на на військову службу за контрактом.
Да.
І якщо ви обираєте морську піхоту і хочете це зробити самі, то достатньо просто службу набрати в гуглі службу в морській піхоті і видасть або сторінки бригад, можна пошукати, вибрати, або корпусу, або військово-морських сил, тобто і обрати собі посаду ту, яку ви хочете.
Угу. Угу.
Тобто, але це за умови, якщо ви прийдете до рекрутингового центру самі. Да.
Самотужки, дійсно.
Да.
І це дійсно такий абсолютно зрозумілий шлях, як прийти до морської піхоти. Ну, дійсно, є хлопці, які мріяли стати морським піхотинцем. Я знаю, свого часу було таке або десантник, або морський піхотинець, а все, що інше, ну, це взагалі не цікаво. Чи є взагалі між вами, ну, ось такий, ну, трошечки спір між родами військ? Морська піхота – це круто, а все інше ні. Чи взагалі зараз такого немає?
Ну, звичайно, між родами є певна конкуренція, але ми, ну, поважаємо один одного, дуже поважаємо, бо в бою, скажімо так, надійне плече – це завжди те, що потрібно, скажімо так.
Угу. Так.
І конкуренція вся, якісь спірні моменти, вони завжди виходять на інший план.
Угу. Про підтримку і про ось це плече, яке підставляє морська піхота і 30-й корпус морської піхоти своїм ветеранам, і родичам, і родинам. Хочу спитати, пане Віталій, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви займаєтеся соціальною підтримкою, саме патронатною службою. Наскільки це важливо і наскільки вона зараз працює?
Звичайно, що соціальний супровід є невід'ємною частиною взагалі життєдіяльності 30-го корпусу морської піхоти. З листопада місяця 24-го року ми ввійшли в структуру цивільно-військового співробітництва. Наші представники є в лінійних підрозділах, в бригадах, в полках. Цей напрямок є дуже важливим, тому що військовослужбовець повинен завжди розуміти, знати, що у випадку, якщо щось з ним станеться, наприклад, він отримає поранення, буде дотримані всі пільги, всі гарантії,
Угу. Да.
ми як представники соцсупроводу налагоджуємо комунікацію з органами державної влади, місцевої влади, з громадськими організаціями. Ми можемо сприяти, щоб людина проходила лікування, реабілітацію, протезування на території України, так і за її межами.
Угу.
Це підвищує імідж Збройних сил. Саме соціальна підтримка родин, зниклих безвісти, загиблих, полонених військовослужбовців. Це є дуже такою однією з основних функцій завдань підрозділів соціального супроводу.
Угу.
Робота зі звільненими з полону військовослужбовцями, саме заходи реінтеграції, відновлення, подальшого лікування.
подальшого проходження військової служби. Всі ці аспекти тримають на контролі офіцери за напрямком соціального супроводу.
Ну і родина, яка відправила свою дитину, ну навіть до дорослих чоловіків, мати завжди ставиться як до дитини. А чи є комунікація з родинами? Чи може родина зателефонувати до вас, запитати, де, що, як?
Звичайно, саме так. В військових частинах наші працюють спеціальні лінії, які і створені з метою допомоги родинам.
Угу.
Ми прекрасно розуміємо, що бувають такі умови виконання завдань, коли військовослужбовець, можливо, не виходить на зв'язок місяць, два.
Да.
І тому в таких випадках ми отримуємо дзвінки від родин, намагаємося зв'язатися з підрозділами на місці, наприклад, дізнатися інформацію, що військовослужбовець зараз на виконанні завдання, при першій можливості, коли він повертається в більш безпечне місце, в свій пункт базування, вже командир підходить до нього, вже, звичайно, йому нагадує, що треба подзвонити додому, треба заспокоїти своїх рідних і близьких.
Угу. Угу.
І, ну, це такі мінімальні ситуації, в яких ми допомагаємо.
Ну так, звісно.
Якщо брати в більш широкому плані, це і допомога протезування, лікування, це робота з родинами. Тобто ми іноді покроково пояснюємо родині, що саме потрібно зробити в різних ситуаціях, в які державні органи звернутися, в які правоохоронні органи звернутися.
Угу, угу.
Тобто намагаємось якомога більше допомогти людям, родинам і, відповідно, самим діючим військовослужбовцям. Тому що військовослужбовець, поки діючий, він також повинен отримувати всі соціальні пільги, гарантії, це починаючи з грошового забезпечення, закінчуючи відпустками, наприклад, за сімейними обставинами тощо.
Да. Угу. Ну, дуже часто я і свого часу, і з дитинства знав про це, бо батько військовий, і зараз, що є роди військ, які ставляться один до одного як сім'я. От морська піхота завжди ставилася до своїх побратимів як до сім'ї. І від цього абсолютно ви зустрічаєтеся після служби, ви не теряєте якісь зв'язки після того, як розійшлися дороги після військової служби. Зараз чи можемо ми сказати, що ваша сім'я стала ще більш міцна, бо війна все ж таки, вона посилює такі зв'язки?
Звичайно, так, можна, напевно, стверджувати, що стали ще більш згуртованішими. Ну от маленький приклад наведу. Якщо буду йти два морпіхи по вулиці, вони навіть можуть один одного не знати, але якщо вони побачать знаки розрізнення і приналежність до морської піхоти, вони обов'язково підійдуть і привітаються.
Угу.
Да? Хоча б там, можливо, навіть не військове вітання, але підійдуть і руку потиснуть один одному 100%.
Да. Ну це дійсно, це, знаєте, аж до мурашок, коли бачиш морську піхоту. Міцні, красиві хлопці. А, до речі, а чи є дівчата у морській піхоті?
Так, дівчата є, і не є таємницею, що будь-хто з них може пройти і підготовку, і відбір, і різні посади є.
Угу.
Наприклад, починаючи від бойових і закінчуючи там, наприклад, і штабними посадами, якимись адміністративними. Тобто дуже широкий спектр. Запрошуємо всіх дівчат, якщо є бажання, звертайтесь до рекрутингового центру.
Угу. А вимоги до дівчат, вони такі ж, як до хлопців? Тобто дівчинка повинна бути міцною спортсменкою?
Ну, звичайно, ну, не обов'язково бути там, скажімо, майстром спорту.
Да.
Просто потрібно мати гарну фізичну форму. Тобто цього достатньо.
Угу. Для морської піхоти цього достатньо.
Для початку, да.
А ви знаєте, ще є дуже цікаве запитання до вас. Свого часу ми всі знали, що морська піхота перед тим, як ти пройшов вже навчання, і перед тим, як отримати ознаку того, що ти вже морський піхотинець, ти проходив останнє випробування. І це було дуже складне фізичне випробування, моральне випробування. Ти проходив через цю лінію перешкод, і тобі зустрічали вже досвідчені хлопці, які могли тобі і стусана дати, і так далі. Ти повинен був все це морально, не стільки фізично, скільки морально витримати. Чи є зараз ось цей обов'язковий шлях перед тим, як стати морським піхотинцем? Наскільки він складний взагалі?
Ну, звичайно, він є. Звичайно, він трошки була перерва на початку широкомасштабного вторгнення, потім. Але десь через рік морській піхоті відновили цю традицію обов'язково. І зараз приблизно двічі на рік всі морпіхи, які ще не склали клятву, вони проходять смугу.
Угу.
Адже смуга – це доступ до клятви морського піхотинства, скажімо, піхотинця.
Угу.
І смуга, вона різна буває, це перешкод, кожна бригада може її по-своєму трошки влаштовувати, але, скажімо так, загальна елементи її, вони стандартизовані і є, скажімо, ну, відповідне положення навіть про смугу, де прописано, які мають бути перешкоди, яка має бути дистанція.
Угу. Угу. Ну, тобто, готуватися до цього треба. <laughs> Обов'язково.
Треба.
Не розслабляємося.
Так, звичайно, треба.
Панове, ну ще запитання. Скажіть мені, будь ласка, ну, скоріш за все, пане Віталій, я розумію, що є величезна кількість хлопців, які вже думають про те, ну а що буде, коли я звільнюся, чи не забуде морпіхи про мене, чи не забуде взагалі військо про те, що я віддавав життя, ризикував життям заради України і заради цього війська. Наскільки з ветеранами йде праця соціальна, наскільки ви підтримуєте ветеранів?
На власному прикладі, на прикладі нашого корпуса, ми завжди підтримуємо зв'язок з військовослужбовцями, які звільнилися з військової служби, наприклад, по тій причині, що перебували в полоні, або, наприклад, військовослужбовці, які звільняються за станом здоров'я внаслідок тяжкого поранення.
Угу.
Для цього саме офіцери нашого корпусу, нашого відділу соціального супроводу, ми налагоджуємо комунікацію з структурними підрозділами Міністерства ветеранів, які є в кожному місті, в кожній області, Зараз є діє програма «Помічник ветерана», коли військовослужбовець, коли звільняється з військової служби, прибуває в територіальні центри комплектування та соцпідтримки, стає на облік, і коли перед ним постає питання, що робити далі, він, звичайно, також може звернутися до цього помічника по супроводу ветеранів.
Угу. Да.
Це людина, яка обізнана, яка володіє чинними програмами від місцевої влади, від обласної влади, від центрів зайнятості.
Угу.
Станом на сьогодні ми знаємо про те, що дуже велика кількість організацій готові приймати до себе на роботу звільнених з військової служби військовослужбовців, ветеранів.
Да.
Звичайно, для них є, можливо, певні якісь пільги і допомога. Тобто саме державою, її інституціями спрямована робота на те, щоб військовослужбовець, коли повернеться до цивільного життя, він зміг якомога швидше адаптуватися і повернутися до нормального звичного життя.
Угу.
Але ми прекрасно розуміємо, що не всім цивільне життя сподобається, тому ми чекаємо всіх назад в свої лави.
Ну так, хлопці можуть повернутися до вас і продовжувати навчатися, служити і ставати офіцерами у тому числі.
Звичайно, так. Саме так.
Чи є можливість людині, яка пройшла солдатську службу, стати далі офіцером?
Так, є така можливість, але спочатку потрібно пройти ще сержантський шлях.
Угу.
Після того, як людина отримає сержанта старшу, вона може йти далі, розвивати свою кар'єру в сержантському корпусі, але є і можливість піти вчитися на офіцера.
У вищих військових навчальних закладах.
Угу. Ну, це дуже зручно, тим паче, що ми все ж таки сподіваємося, що війна рано чи пізно закінчиться. І дуже сподіваємося, що рано закінчиться, поскоріше. Не 2-3 тижні, пробачте, але все ж таки треба розуміти, що війна закінчиться, і що робити далі. Ви дійсно можете залишитися з морською піхотою, далі розвиватися у цьому напрямку і знати, що і пенсіонером ви можете бути військовим, і служити ви можете, і буде де служити, і буде де отримувати гроші, і буде де отримувати забезпечення. І це все дуже добре. А ще одне запитання, пане Віталій. Я не можу про це не спитати, бо свого часу, коли приходили хлопці до госпіталів, ну, бачили такі ситуації, коли до одних хлопців приходить патронатна служба, до інших не приходить. І вони переживають, бо в них нічого нема, весь одяг повністю все залишається там на позиції, вони поранені, лежать. Відразу, як тільки хлопець з морської піхоти потрапляє до госпіталя, чи приходить патронатна служба до нього, чи приносить вона все те, що йому потрібно?
Станом на сьогодні в військово-медичних клінічних центрах в штаті введені посади офіцерів цивільного військового співробітництва і, відповідно, офіцерів за напрямком соціального супроводу. У військових частин, підпорядкованих нашому корпусу 30-му, є налагоджена комунікація саме цими медичними клінічними центрами. Ми прекрасно розуміємо, що людина, коли отримала поранення, вона може і Втратити телефон, наприклад. Він не може дати фідбек своєму командиру, де він, що він знаходиться.
Все може втратити. Да.
Ми прекрасно розуміємо, що від ступеня поранення людина може перебувати без свідомості.
Так.
І тому в цьому випадку саме у нас працює така комунікація, взаємодія між всіма військовими медичними лікувальними закладами. Ми прекрасно розуміємо, що військовослужбовець може проходити лікування в закладі Міністерства охорони здоров'я. У нас також є налагоджена комунікація між цими медичними закладами.
Угу.
Тобто головне просто, щоб сам військовослужбовець, який потрапив в шпиталь, можливо, щоб якщо від нього є, наприклад, бажання, мені треба по-любому зв'язатися з командиром. Ми <laughs> в термін година-дві знайдеться зв'язок, поговорить з ним командир, ми скомунікуємо його з медичною службою нашої військової частини і, відповідно, офіцер за напрямком соціального супроводу.
Угу.
Ми будемо просто з цим військовослужбовцем постійно на зв'язку, підтримувати конект і чекати його якомога швидшого виздоровлення.
Угу.
Наприклад, військовослужбовець може отримати відпустку за станом здоров'я, може спокійно проходити за місцем проживання цю відпустку.
Да.
Тобто зв'язок має бути завжди, тому що, звичайно, так, ми прекрасно розуміємо, чим більше ми переживаємо за своїх військовослужбовців, тим більше у них є бажання виконувати завдання за призначенням.
І підтримка теж буде. Угу. Пане Олександр, останнє запитання. Чи можуть хлопці, які подивилися нас, чи дівчата, які хочуть все ж таки на практично четвертий рік вони вирішили, що треба йти захищати державу, чи можуть вони прийти до рекрутингового центру і просто привітатися, послухати, що там є, і вийти з цього центру, що це не ТЦК, що тебе не закриють, не візьмуть, і вже завтра ти будеш у війську. Чи можуть вони дійсно прийти до вас, до 30-го корпусу морської піхоти, привітатися, познайомитися, зрозуміти, які є переваги служби саме в морській піхоті?
Ну, можна навіть і не ходити, можна, я ж кажу, дуже багато платформ, дуже багато сторінок, де, наприклад, ми, коли працюємо на нашій сторінці, ми під кожним постом, під кожною публікацією робимо телефони, даємо, куди можна звернутися.
Угу.
Тобто так само робить і центр рекрутингу, і військово-морських сил, та й, в принципі, в Збройних силах. Тому можна просто зателефонувати і дізнатися інформацію по будь-якому підрозділу. Тобто зараз це настільки просто, що можна навіть не виходити із дому для цього.
Угу. Да. Дуже зручно і дуже приємно, що ви у нас є. Тож дякуємо за вашу службу, дякуємо всім морським піхотинцям, де і всім Збройним силам України за те, що продовжують боронити нашу країну і продовжують боротися за кожен міліметр нашої землі, яку ми просто так не віддамо, звісно.
Олександр Завтонов, начальник відділу комунікації 30-го корпусу морської піхоти ВМС Збройних сил України, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую.
І Віталій Білобородов, старший офіцер відділу соціального супроводу штабу 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ, сьогодні з нами. Дякую вам.
Вам дякую.
Дякую і всім вам за те, що поки що думаєте, але вже прийняли рішення, може бути, і саме ви хочете стати морським піхотинцем. Тож, будь ласка, всі шанси і всі можливості у вас є. Ну, а ми з вами зустрінемось на першому міському за лічені хвилини. Тримайтеся, не нехтуйте сиренами, допомагайте нашим захисникам і знайте, що все 100% буде Україна.